Жесть, я ніхера не зробив толком за п'я... за, за п'ятницю. Мабуть, я в п'ятницю почав монтувати розпаковки. П'ятниця, субота, неділя і половина понеділка. Ну, як половина, почти весь понеділок уже пів четвертого. Я змонтував сто гігабайт матеріалу готового. Це у нас е, по випускам виходить. Так, тут у мене. Це в нас виходить чотирнадцять готових випусків а, на основу і чотирнадцять готових випусків на допку. Тобто двадцять вісім випусків я змонтував за цей час. Це піздець. Це мало. Це дуже мало. Мав би бути продуктивнішим, але спать хочу, піздець. Коротше. Ну ще плюс же шорти. Шортів до хера. І зараз я не домонтував один випуск через те, що в мене кончилася пам'ять на компі. Зараз тепер виставляю те, що змонтував, щоб після виставляння видалити шорти. Тому що шорти я не зберігаю, їх можна в будь-який момент нарізати, якщо це потрібно. Я шорти видаляю після того, як їх заливаю, тому мені потрібно зараз залити контенту і потім це все вже видалити. Якось так. Щоб вивільнити на монтажку далі. Виставив вже десь п'ять відосів і близько п'ятдесяти шортів. Потроху місце вивільняється. Але не скажу, що прям дуже швидко. Заїбався. Тупо вже квашена башка така, що я їбав. Це треш. Дощ цей заїбав.